Співати до світанку. І наші сніданківці навчилися, як традиційно святкувати Андрія, і, схоже, навіть свою долю знайшли.
На Андрія ворожити треба вміти. Таких знань ми не мали, тому за допомогою пішли до студії при Академічному національному хорі імені Верьовки. Навчите мене, як правильно на Андрія ворожити?
Так, звісно, навчимо.
Та спочатку вбратися гарно треба. Що справжня українка. Дівчата одразу ж взялися за головне питання: а чи вийду я заміж цього року?
Обирайте тарілку.
Ось цю.
Якщо ви навіть і збиралися заміж вийти, то вас в цьому році зрадять, то я не раджу вам цього робити.
А от витягнула би обручку, точно заміж би вийшла. Що ж, переходимо до іншого ворожіння – на горіхах.
Якщо зловиш два горіхи, вийдеш заміж в цьому році.
А?
Якщо один горіх, то цілий рік не вийдеш заміж.
І вдача знову від мене втекла до чарівної Марічки.
Це ж доля моя, я ж тут ні до чого.
Я вже практично втратила будь-які надії, але тут дівчата пригадали іще одне ворожіння зі стрічками.
Кожна повинна покласти свою стрічку ось сюди. А чия випаде, то і заміж вийде.
Чия стрічка?
Своєму щастю вірю на силу і вирішую, результат треба закріпити. Дівчата ж підказують, як хлопця приворожити. Андрію, Андрію, гарний на вроду, як місяць зорою, так і я із тобою.
Це вже явно почує, все буде добре.
Кликала свого суженого, а прийшов журналіст сніданку Віталій Седюк. Але у якому вбранні? І навіть співає.
Дівчата, пустіть до хати погріти п'яти.
Пустіть до печі погріти плечі.
Заходьте!
Заходьте, хлопці!
Пожартую трішечки та й піду.
Але поки не до жартів, треба спробувати калиту вкусити.
А я пан Калитинський, воєвода Серединський.
А я пан Коцюбинський на коні у синьому жупані, хочу калити вкусити. Вміти. Майже, майже.
Не вкусив наш Віталік калити, тому доведеться йому тепер чумазим ходити. Але мені він і таким подобається.
Чи так воно змивається?
Ні, змивається.
Після ворожінь та забав танці аж до світанку. Такі вони вечорниці на сучасний лад. Ми самі спробували і вам радимо. Сніданок вітає вас з Андрієм і бажає знайти свою долю.
Ну, а ми свою долю вже знайшли, правда, Лесю? Спеціально для сніданку з один плюс один.
Тож всіх Андріїв ми зі святом а, поздравляємо і хочемо зараз одного з найвідоміших Андріїв в Україні привітати із цією подією. У нас з Німеччини на прямому скайп-зв'язку співак Андрій Кравчук. Андрію, тобі доброго ранку.
Огромное спасибо. Я всех Андреев поздравляю с праздником и хочу пожелать, чтобы было хорошее присутствие силы духа, желание побеждать в этой жизни, улыбки, вдохновение, потому что Андреи — это, мне кажется, те люди, которые способны подарить праздник. По крайней мере,
Ну, що б ти ще